Аудіоказки українською.
Казка про коржа. Норвезька народна казка. Були собі дід та баба, і мали вони семеро голодних онуків. І заходилась баба пекти їм коржа. Замішаний на молоці, корж сходив на сковороді пухкий та рум'яний. А навколо стояли діти. На ослінчику сидів дід, і всі дивилися на сковороду. «Дайте мені, бабусю, шматочок коржа, я так хочу їсти», – сказала одна дитина. «Дайте, люба бабусю», – сказала друга. «Дайте, люба, мила бабусю», – сказала третя. «Дайте, люба, мила, добра бабусю», – сказала четверта. «Дайте, люба, мила, добра, дорога бабусю», – сказала п'ята. «Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава бабусю», – сказала шоста. «Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава, рідна бабусю», – сказала сьома. Діти просили бабу одне краще за одне, бо всі були дуже голодні і дуже чемні. «Дам, діточки, але почекайте, хай-но я переверну його», – сказала баба. «Дивіться, який він пухкий і рум'яний, хай тільки трохи допечеться». Почув корж їхню мову і злякався. Так злякався, що перевернувся сам і хотів утекти зі сковороди. Але був ще надто м'який, тому не подужав вискочити, а впав на неї другим боком. Полежав він так ще трохи на сковороді, підпікся і став пружніший за рибину. Тоді вистрибнув на долівку і покотився, мов коліщата, по хаті, а з хати на подвір'я, а з подвір'я на вулицю. «Куди ж ти?» – гукнула баба і чимдуж кинулась навперейми зі сковородою в одній руці і ложкою в другій. Дід за нею, а діти за дідом. «Гей, стривай, ловіть його, тримайте!» – кричали вони одне поперед одного і бігли за коржем. Та корж їх не слухав. Він котився все далі й далі і скоро зник з очей. Адже він був пруткіший за бабу, за дітей і за діда.
Котиться корж, котиться, а назустріч йому чоловік. Добрий день, корже Йорше, вітається чоловік. Добрий день, чоловіче моловіче, відповідає корж. Стривай, не тікай. Я тебе з'їм, каже чоловік. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда і сімох дітлахів-патлахів, то й від тебе втечу, чоловіче моловіче, сказав корж і покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому курка. Добрий день, корже Йорше, вітається курка. Добрий день, курко Чубарко, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже курка. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів і чоловіка-маловіка, то я й від тебе втечу, курко Чубарко, сказав корж і покотився, мов коліща, вулицею. Котиться він, котиться, а назустріч йому півень. Добрий день, корже Йорше, вітається півень. Добрий день, півню з півню, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже півень. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімов дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка і курки-чубарки, то й від тебе втечу, півню з півню, сказав корж і чим душ покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому качка. Добрий день, корже Йорше, вітається качка. Добрий день, качко-крячко, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже качка. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, то й від тебе втечу, качко-крячко, сказав корж, і чимдуж покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому гуска. Добрий день, корже Йорше, вітається гуска. Добрий день, гуско, товстогуско, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гуска. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, качки-крячки, то й від тебе втечу, гуско, товстогуско, сказав корж, і чимдуж покотився далі.
Котиться він, котиться, а назустріч йому гусак. Добрий день, корже Йорше, вітається гусак. Добрий день, гусаче небораче, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гусак. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, качки-крячки, гуски-товстогуски, то й від тебе втечу, гусаче небораче, сказав корж і покотився ще швидше. Котиться він, котиться, а назустріч йому свиня. Добрий день, корже Йорше, вітається свиня. Добрий день, свинко, сита спинко, відповідає корж. Стривай, не тікай, каже свиня. Будьмо товаришами і ходімо в ліс. Нам буде там краще жити, ніж тут. Сподобалося коржеві, що він матиме товариша, і пішли вони разом у ліс. Ідуть та йдуть, котяться, котяться і доходять до потічка. Свиня скік, та й на тому боці. А корж не може перебрести через воду. Залазь мені в рило, і я тебе перекину, каже свиня. Корж узяв та й заліз свині в рило. Рох, рох, сказала свиня і ковтнула коржа. Коржа більше не стало. То й казці кінець.